Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему фіалки. Доброго ранку, дітки! Я дуже рада усіх вас бачити. Та й ви привітайтесь один з одним та посміхнитесь. Дітки, сьогодні до нас прийшов лист. Та я зачитаю, що в ньому написано. Здрастуйте, діти! Пише вам Настуся з казки «Червоненька квіточка». Я почула, що у вас в групі росте багато кімнатних рослин. Я теж хочу у себе в тридев'ятому царстві за морем-океаном розвести красиві квіти. Мені дуже подобаються фіалочки. Вони такі кольорові і цвітуть круглий рік. Не могли б ви мені подарувати одну фіалку? Діточки, давайте подаруємо Настусі фіалочку, щоб вона змогла теж радіти. А як же ми це зробимо? А давайте для неї ми її зліпимо. Для цього нам знадобиться пластилін або кольорове тісто, стека, сірники та ось такої форми люба баночка. Вона буде виконувати в нас горщик. Цей горщик ми з вами будемо викладати нашу фіалку. Візьмемо шматочок зеленого пластиліну, відщипнемо та почнемо його скочувати. Будемо розкатувати ось, щоб в нас вийшла з вами така длиннесенька гілочка, нібито стручок. Ось таким чином між долоньками ми розкочуємо, і ось що у нас вийшло. Зараз ми візьмемо і почнемо скручувати її ось таким чином. Ось що в нас вийшло. Трошки прищепимо пальчиками та одягнемо на наш сірничок.
Шматочок пластиліну покладемо у нашу баночку. Та ось таким чином, подивіться, ставимо наш листячко. Ось яке листячко в нас з вами вийшло. А зараз ми з вами будемо робити квіточки. Квіточки у фіалки дуже різноманітні, різнокольорові. Отже, для цього ми взяли кольорове тісто червоного, рожевого, синього та жовтого кольору та перемішали його. І в нас вийшов такий колобок. Зараз ми будемо відщипувати від нього шматочки та кочати пальчиками ось такі маленькі колобки. Потім ми беремо один з них, притискаємо пальчиком ось так, беремо другий, прикладаємо до цього і знов притискаємо. Так ми робимо по колу. Додаємо пелюсточки та притискаємо їх один до одного. Таким чином в нас, ось, подивіться, з'являється ось така квіточка. І ми таким же чином будемо класти її до нашого горшика. Ось так. Дітки, подивіться, який гарний горшик з квіточкою фіалки у нас з вами вийшов. Дуже красивий. Подаруємо його Настусі, вона дуже зрадіє нашому з вами подаруночку, та у неї в царстві теж будуть рости квіточки-фіалки. Дякую, дітки, ви були дуже старанні, та у вас усе вийшло. До побачення, до нових зустрічей!